Вітаю вас, діти! Зараз знову сезон дощів. І коли ви виходите на прогулянку, зверніть увагу, скільки багато по землі повзає равликів. Равлику, равлику, висунь ріжки, дам тобі цукерочку і печива трішки. Діти, а їдять равлики печиво, цукерочки? Ні, вони їдять зелень, листочки, огірочки. Погляньте на голівці у равлика дві пари ріжок. Одні довші – це очі, а інші коротші. Вони виконують подвійну функцію, відчувають запах їжі та перешкоди. Коли ми поглянемо на равлика, ми одразу бачимо ось такий будиночок. Це мушля. Мушля захищає равлика завжди. Без мушлі равлик нікуди не виходить гуляти. Равлик відразу народжується з мушлею, і вона росте разом з ним протягом всього його життя. Росте равлик і мушля росте. Спочатку вона така тоненька, прозора, але потім з часом міцнішає і набуває забарвлення певного. Равлик тварина дуже полохлива, і коли відчуває небезпеку, то швиденько ховається у свою домівку, у мушлю. Але нас боятись нічого, ми равликів не ображаємо, так, діти?